Вітаю! Це початкове відео каналу «Внутрішньо переміщена» про побудову нового життя в українському селі. Ми не будемо відновлювати стару хату, ми будемо її зносити. Замість глиняної хати у нас поступово з'явиться модульний будинок. На даний момент ми маємо велику ділянку землі з кількома старими будівлями, відключеним газом і підключеною електрикою. У найближчий час ми демонтуємо спочатку стару хату, потім сарай, побудуємо свайне поле, проведемо воду і зробимо каналізацію. Модульний будинок ми вже замовили, тож все, що я перечислила, треба встигнути зробити до літа двадцять четвертого воєнного року. У своїх відео я буду розповідати про нюанси вибору, купівлі, продажу ділянки. Мова йтиме про село у Київській області, оформлення, переоформлення документів, збільшення потужності електрики, причини відключення газу, нюанси демонтажу старої хати, деталі вибору, планування і побудови сучасного модульного будинку, буріння свердловини, проведення каналізації і все таке інше. По ходу справи будемо дізнаватись про всі плюси, мінуси і підводні камені. Подивимось, як айтішники будуть облаштовуватись у селі. Долучайтесь!